Прилуцька територіальна громада бере участь у конкурсі «Громада на всі сто» при підтримці програми «ЮСЕЙД Добре». В рамках ініціативи в Прилуках планують створити перші два сучасних пункти з роздільного збирання побутових відходів.
Проектом передбачено облаштування контейнерами для роздільного збирання сміття двох пунктів, які зараз є сміттєприймальними. Які контейнера будуть там встановлені? Значить, контейнер для пластика, контейнер для папіру, для скла, окремо для небезпечних відходів в складі побутових, це батарейки, лампочки, да, контейнер для жестяних пляшок. На території цього сучасного пункту буде передбачено майданчик для великогабаритних відходів і ремонтних. Майданчик буде огорожений, там буде стояти стаціонарний металевий контейнер для великогабаритних відходів, тому що ми на сьогодні бачимо, що всі відходи, да, із квартир, ось меблі, зелені насадження, все скидається.
Участь у проєкті бере двісті п'ятдесят шість громад з усієї України, проте фіналістів буде сорок. Тож, аби Прилуки ввійшли в список переможців, мешканцям громади необхідно пройти голосування щодо реалізації проєкту в нашому місті. Уся інформація та посилання на голосування міститься на офіційній фейсбук-сторінці міської ради чи комунального підприємства «Послуга».
Станом на сьогодні триває голосування на Фейсбук-сторінці по проекту «Громада на всі сто». Я прошу наших мешканців долучитися до ініціативи і підтримати наш проект. Це проект громади. Я надіюся, що на сьогоднішній день він важливий, це екологічний проект.
Прилуки вже зробили перший крок до впровадження роздільного збирання відходів. У місті реалізують проєкт в рамках програми ООН, відповідно до якого планується облаштувати п'ятдесят контейнерних майданчиків баками для роздільного збирання побутових відходів.
На сьогоднішній день комунальним підприємством «Послуга» вже встановлені контейнери для роздільного збирання сміття на мікрорайоні військового містечка та в мікрорайоні БАМу. І я вам хочу сказати, що мешканці сортують сміття. Ми побачили, що люди наші готові до сортування сміття. На сьогодні також Прилуки виграло конкурс, да, на, на двісті контейнерів для роздільного сміття. На сьогоднішній день закінчився міжнародний тендер по закупівлі цих контейнерів. І ми в найближчий час готуємося, що отримати ці контейнера від міжнародних донорів, а саме програми О О Н в Україні.
Прилучани готові до сортування сміття, говорить і голова комітету самоорганізації населення номер один Валентина Тищенко. Зазначає, проблема стихійних сміттєзвалищ зовсім не у невчасному вивозі побутових відходів.
Звичайно, що якщо взяти так, то всі, мабуть, уже європейські держави перейшли на цей спосіб, на спосіб роздільного сміття. Бо, як говориться, знаєте, говорять, коли воно все разом, то це сміття, це звалище. А коли воно сортується, це вже, як кажуть, якийсь продукт, який буде перероблятися і який буде використовуватися далі у подальшому.
Проєкт має широкий спектр позитивних наслідків не лише для жителів центрального мікрорайону, зазначає Валентина Тищенко. Ініціатива принесе користь для усієї громади, що робить її реалізацію важливою.
Я думаю, що цей пункт сортувальний для центрального мікрорайону, він буде, ну, він буде корисний через те, що понятно, що по приватному сектору збирати, це, це треба час, щоб люди звикли до цього. А от такі збиральні пункти, це такі, як знаходиться от по Земській, які по Ярмарковій, я думаю, що це буде для людей, ну, я думаю, хороше, тому що тут багатоповерхівки більшість, і там багатоповерхівки по Ярмарковій, і це буде хорошим прикладом і для мешканців нашого міста, і в подальшому, я думаю, що ми дойдемо до того, адже ми і наша Україна йде до європейської держави, то я думаю, що ми дойдемо до цього і перейдемо на розподіл сміття.
Впровадження сучасних пунктів роздільного збору відходів дозволить нашій громаді стати прикладом для інших у вирішенні екологічних проблем.